Попри непросту соціально-економічну ситуацію в країні, центральний гірничо-збагачувальний комбінат групи «Метінвест» продовжує виконувати обіцянки, дані криворіжцям.
Сейчас мы находимся у въезда в поселок Верабово. Здесь частично отремонтирована улица Автоматическая, бетонное покрытие. И вы видите, асфальтоукладчик делает дорогу. Теперь маршрут сам от начала и до конца будет проходить по хорошей асфальтированной дороге. От КРЭСа до поселка Верабово.
Зокрема, в Жовтневому районі виконана заміна внутрішньоквартального дорожнього покриття по вулиці Коротченка. Новий асфальт прокладений на проблемних ділянках автодоріг на п'ятому мікрорайоні Зарічний, мікрорайоні Індустріальний, на вулицях Берегова, Саласюка, Прибережна та Женевська. Виконаний поточний ремонт на тротуарах і заїздах у двори на п'ятому Зарічному та мікрорайоні Індустріальний, а також в парку на 44-му кварталі. Загальний обсяг виконаних ремонтних робіт понад 13 тисяч квадратних метрів, на що витрачено близько 3,5 мільйонів гривень.
До конца ноября месяца планируется освоить 1 800 000 гривен на асфальтирование дорог Жовтневого района. Планируется провести работы по освещению городских улиц и придомовых территорий на сумму 1 300 000 гривен. Программа социального партнерства между компанией «Метинвест» и городом работает, и это доказывает, вот на данный момент проводятся работы у нас по асфальтированию дороги на поселок Верабово.
Теперь наши дети в школьном автобусе будут ездить, не создавая автобусу аварийную ситуацию, и мы можем быть спокойны за их здоровье и безопасность.